Так, окей, ви зараз гуляєте на вулиці, а ви зараз в групі. Не ей, так, тебе отут. Сюди швидко. Давай отут теж. Все, пока-пока. А вас. Блін, що вас треба нести? Заходимо. Так, все, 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 все. Йдемо, йдемо, йдемо. Все. Пока. До побачення. Ой, та блін, пов'язку я твою цього. Все, до побачення. Ах. Що в тебе так довго? Та немає часу пояснювати. Все, йдемо. Все, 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 часу немає. Блін. Ай, тут ж наші телефони. Це мій. А це мій. Все. Пока-пока. Все, ми пішли. Ми запізнимось. Все швидко, швидко, швидко. Блін, дзвінок. У нас ще немає. Ну. Та вставай уже ти. Все, встала. Так, окей, треба залишитися в шкафчику. Так, тут кот. Так, це не мій. Це теж. Це мій. Все, я все. Та почекай. Та. Ой, блін, це не мій. Так, оце мій, та оце мій. З планшетом. Так. Це мій чи ні? Вона схожа. Здається. Ні, оце мій. Все. Окей, пока. Пока, дівчата, пока. Я йду так. Я йду на урок. Окей, ми теж йдемо. Вона наверх, бо ну да. Так, швидко треба заходити. Та що ви завжди так запізнюєтеся? Так усі сіли. Я питаю, усі сіли чи ні? Ти запізнилася тобі двойку. Так, я вам ще розклад не розказувала. Та окей, інша Інший вчитель розкаже, бо вже урок почався. Окей. Все, все, та, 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 все. Вчителько, взагалі тут нічого не зрозуміло. Хто намірився сказати щось? Ах ти? До директора негайно. Я усе розкажу директору, яка ви. Ага, побачимо ще. Швидко до директора. Ха, самі хочете. А це так добре, що я до директора йду. Заходь. Що сталося? А ви що, чого прийшли? Розумієте, просто там така вчителька в нас. Просто неможливо. Вона там якась невиспавша, нічого не зрозуміло там. А потім ще кричить, що я запізнилася, двойку з першого разу. А я просто відводила в садик просто братів і сестер. Ага, угу. Давайте далі. Ну і тепер вона розказувала там щось сонно. Сонно і там щось писала, а там вона наче нічого не написала, там не зрозуміло, що якимись каляками-маляками. І ще кричить, і потім я сказала, що вчитель нічого не зрозуміла, а потім вона кричить і викликала мене до вас. Ага, це і все. Так, потім я до вас пішла. Окей. Усе окей. Зараз буде інший предмет, тобто інший вчитель буде викладати цей предмет. Я, ну, окей. Тепер треба йти. Окей. Зараз побачимо, хто правий. Так, окей. Йдемо. Так, окей. Вчителько. О, нарешті ви прийшли. Ця учениця, вона просто неймовірна. Стоп. Стоп. Перестаньте. Що таке?
Ідіть швидко за клас, і вас звільнено. В смысле? Ні, ні, ні. Я не піду. Я не піду. Зрозуміли? Так. Перестаньте вже сваритися. Геть, я директор. Бо іначе зараз покликаю інших, щоб допомогли мені. Ах ви. Я вам помщуся. Все. Ура! Нарешті той поганої вчительки немає. Така злюща. Ура! Так, все, сідайте, і у вас урок закінчений. Можете йти в їдальню. Перший раз і будете два рази сьогодні ходити. Окей, йдіть вже в їдальню. Боже. Ура! А я ж казала, самі хочете. Я завжди розв'язую проблеми. Ніякої доводіки тут сьогодні немає. А мені казала, що буде і мені, і мені, і мені, і мені. Ну мені теж. Ти йдемте в їдальню, йдемте.